Перед тим, як почати створювати власний сайт, корисно буде розібратися для себе, які вони бувають, та для яких типів проєктів який сайт підходить. Сайти зазвичай діляться на landing page, сайт-візитку, корпоративний сайт та інтернет-магазин. Окремо можна також виділити каталоги та рекламні портали. Landing page – це сайт, який складається з однієї сторінки та націлений на продаж одного або декількох товарів чи послуг. Сайт-візитка – простий сайт, який складається з 4-6 статичних сторінок. Гарний варіант заявити про себе клієнтам. Корпоративний сайт – це сайт з більшими можливостями. Він підходить для малого, середнього та великого бізнесу. Інтернет-магазини та каталоги – по факту їх мало що відрізняє один від іншого. Інтернет-магазин має кошик, автоматизацію доставки та сплати замовлень. Портали та промосайти – зазвичай це рекламні майданчики, такі як сайти акцій магазинів чи портали авто, нерухомості або дошки оголошень. Більш детально ви можете ознайомитися у статті на нашому сайті. Посилання в описі під відео.